Taras Zahorodniy, політолог на зв'язку. Пане Тарасе, радий бачити, бажаю здоров'я.
Добрий вечір.
Ще досліджую ту новину, яку ми отримали від президента, але, певно, з неї і потрібно почати, бо з посиланням на президента кажу наступне: вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню, і такі удари вже ем, припинилися. Але Росія продовжує ці удари. Кожна річ, кожна ніч масштабні російські атаки, під сотню шахедів, є влучання. Тож, ну, умовно кажучи, є якась пропозиція. Щось відбулось або не відбулось. Сполучені Штати кажуть, що Трамп з Путіним домовилися, що все начебто відбулося. Ми тут з вами щось цього не спостерігаємо. Паралельно з цим ми бачимо певний технічний процес по лінії Сполучені Штати України. Він відбувся сьогодні. Про що говорити з Україною незрозуміло, бо наша позиція, ну, в принципі, ясна, як день. А от завтра буде цікаво. От технічна зустріч. Що ви від неї очікуєте, наскільки вона цікава? І давайте все ж таки спробуємо прокоментувати цю заяву президента і пояснити її глядачам.
А як саме звучала заява президента?
Ну, те,
Що нічого не дотримується?
вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню, і такі удари вже припинились. Ну, так зараз е, цитують президента, я ще буду долучати інформацію, якщо така з'явиться.
Е, ну, то про що йдеться? Ну, позиція ж України була в тому, що припинення скрізь, так, і на полі, на, мається на увазі, що і на землі, і на воді, і в повітрі. Це позиція, яка була оголошена Україною. Далі позиція була Росії: давайте починати з енергетичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. А далі були удари Росії по енергетичній інфраструктурі. Ну, я тут просто не бачу поки що ніяких просувань, наскільки воно, які підтверджуються конкретними фактами.
Угу.
Ми не знаємо, що, ну, дивіться, тут же знову таке різночитання є, що має на увазі, ну, наприклад, в американській версії після розмови Трампа з Путіним була розмова про припинення ударів по енергетиці і інфраструктурі. А інфраструктура, ну, це ширше поняття. А, а з російського боку звучала енергетична інфраструктура, це трохи, трохи вужче поняття. І, в принципі, воно, ну, не відповідало дійсності, ну, принаймні, Росія продовжувала це удари там по Славянську і по всіх інших. Вони, до речі, це мотивували тим, що, це, що там підприємство В П К знаходиться, які, які живить це. Далі у них був удар по Суджі, потім вони заявили, що вони припиняють цю розмову про, про це і про про удари, начебто вони чогось там дотримувалися, а Україна начебто не дотримувалася.
Угу.
Ну, тобто це звична російська історія, коли вони відходять від своїх же обіцянок, коли говорять про щось. А так, в принципі, обстріли ми бачимо, вони продовжуються, і поки що тут, ну, я не бачу поки, поки якихось просувань, тому що росіяни цього явно не хочуть робити.
Угу. Е, так, давайте ще долучу інформацію, достатньо свіжу. Суспільне з посиланням на джерело в Офісі президента каже, що переговори е, США та України в Саудівській Аравії, вони ще не завершилися. Е, зараз просто триває перерва. Тобто, ну, певний процес е, йде. Е, до речі, от з цього ж вечірнього звернення нашого президента е, він сказав, що на переговорах у Саудівській Аравії українська делегація працює конструктивно. Розмова корисна, робота делегації триває, додав він. Тож, хотілося б почути ваші думки. Ну, от дійсно, здавалося б, що українська позиція, ну, достатньо ясна, але, ну, все ще потребує певних обговорень, певних остатко... якихось устаткованих речей. Як гадаєте, про що конкретне говорять зараз з Україною?
Ну, Україна свою позицію сказала. Росіяни її не дотримуються, тому намагання представ... Ну, ну давайте так, ми повинні розрізняти дипломатичні, дипломатичну позицію, яка полягає в тому, щоб не давати американцям приводу говорити, що Україна щось робить не так, і Україна це грамотно достатньо робить. А далі подивимося на результати. Все треба робити, виходячи з фактури. І як, як воно буде просуватися, ну, я поки не бачу бажання Росії щось робити. І вони продовжують наполягати на тих речах, які неможливо, наприклад, американці не можуть зробити. Ну, наприклад, коли йдеться про те, щоб там, як вони говорять про про свободу судноплавства в Чорному морі. Тобто американці, наприклад, тут нічого не можуть зробити, тому що це виключно в сфері компетенції України, тому що це Україна тими цими СБУшними сі-бейбі, які все більше і більше нарощують свою могутність і вже не просто працюють як дрони на потоплення російських кораблів, а і стріляють, і збивають вертольоти, б'ють по, по суші і так далі. Фактично загнали росіян, ну, російський флот в Новоросійськ. І тут, ну, американці нічого не можуть допомогти росіянам, у, як вони говорять, у вільному судноплавстві. У вільне судноплавство забезпечено Україною. І тому тут я, я, чесно кажучи, не очікую якихось рухів вперед, тому що, ну, росіяни вперто наполягають на своєму, висувають нові-нові вимоги, і поки що руху такого явного, який підтверджується фактами, ну, ми не бачимо.
Угу.
Е, хочу ще процитувати Волца, точніше його план, хоча після того, що ну, зараз ми почули в засобах масової інформації про те, що все там в силі, все добре, в Україні вже там, типу, не стріляють, думаю, ну, клас, шикарно. Але все ж таки, постать Волца трошки відсунемо на другорядний план, висунемо на першу лінію саме структуру плана, про який він там сказав. Перший етап – енергетичне примирення. Ну, я дуже так коротко вижимку зроблю. Енергетичне перемир'я, другий етап – обмін полоненими, третій етап – морське перемир'я, четвертий етап – повне припинення вогню на фронті. Ви вже трошки зачепили якраз таки цю тему цю, цих етапів. І хотілося б ще раз е, почути вашу думку з приводу оцієї е, почерговості цих етапів, чи дійсно от, е, розглядаєте саме таку черговість?
Ну, давайте так. Американці багато говорять, але в дійсності у них немає важелів впливу на, на Україну і на Росію. <laughs> Давайте будемо так. Там більше, більше, особливо коли там Віткофф розповідав ці, оці свої мисливські байки про те, що Україна там щось винна, там області, референдуми і так далі. Це демонструє, це не від сили сказано, це більше від безсилля, що зробити. А, і які фактично намагаються прикрити такі голу позицію, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Ну, що значить вільне перемир'я на Чорному морі? Що російські кораблі повертаються в, в Севастополь, наприклад, так? <laughs> Чи що тут мається на увазі? Що вони будуть вільно плавати, займати вишки, там Бойка, наприклад, а, і знову погрожувати Україні? Ну, я думаю, що Україна на це не погодиться. А чи можуть натиснути американці, наприклад, на Україну? Яким чином, якщо, наприклад, їхні кораблі навіть не можуть перебувати в Чорному морі більше, ніж двадцять один день? А яким це чином буде зроблено? Росіяни скажуть, що українці не дають їм виходити в, в море. Ну, тобто мається на увазі, щоб каліб, там носій калібрів, наприклад, були в Криму, для того, щоб бути будь-який момент можна було вдарити по а, Україні. Тому я поки що бачу, як так знаєте, такі великі гарні побажання. Обмін полоненими теоретично можливо, Україна завжди говорила, давайте всіх полонених, всіх на всіх міняти. Але росіяни ж завжди гальмують цей процес, тому що вони розуміють, що для, для України життя кожного українця є цінним. А до своїх полонених вони ставляться до, як до мотлоху, який, в принципі, такий є витратний матеріал, тому завжди маніпулюють цим питанням, тому що це тисне на українське суспільство, в тому числі і так далі.
Угу.
По енергетичній інфраструктурі, ну, дивіться, енергетична інфраструктура, чого росіяни так вимагають? А це, тому вони і наполягають на цьому пункті, тому що вони бачать, що Україна явно стає сильнішою, точніше, стала вже сильнішою. Ви бачите, кожного дня йдуть удари або по ен пе зе, або по нафтобазі. Он там догорає оця перекачувальна станція Кавказька, так, куди влупили СБУшники, вона горить вже скільки там, декілька днів, а це взагалі частина Каспійської транспортної системи, а, тобто де взагалі є частка американського капіталу, через неї американські корпорації качають нафту, яку вони видобувають в Казахстані, а тепер вона під вогнем, а, ну і так далі. Тому тут росіяни розуміють, що якщо такими темпами Україна стає сильнішими і в, в озброєннях, і в ударах по території Росії, то ще невідомо, чи залишиться ця, чи, чи, чи буде у них можливості взагалі експортувати, наприклад, нафту через порти Новоросійська та, е, е, наприклад, Балтійського моря. А це реальні санкції на Росію. Ну це, знаєте, там вмикаємо там ліцензії, вимикаємо на торгівлю нафтою і так далі.
Угу.
І тому вони намагаються це зупинити, тому що вони розуміють, що це велика проблема для них.
Не можу в нашому загальному огляді обійти тематику загального цього настрою Європи, Канади, Америки і торгівельних війн, бо зараз всі західні видання тільки про це й пишуть, що всі очікують ці торгівельних війн, що там знову Трамп щось вийде, скаже на початку наступного місяця. Е, якщо говорити про загальний настрій Європи, Канади, яким ви його бачите?
То давайте так, європейці вже відчули, що їх хочуть роздягнути. А те, що от частина адміністрації Трампа робить, я впевнений, що там є боротьба різних концепцій. Я впевнений, що багато хто не погоджується з тим, що відбувається, в тому числі в республіканській партії, громадська думка на боці України і так далі. А, дивіться, Європа розуміє просту річ, що американцям дуже потрібні європейці для того, щоб виграти в торгівельній війні проти Китаю. Якщо Європа не підтримує, то вся ця торгівельна війна проти Канади і всіх інших країн, проти Китаю не має ніякого сенсу. І тому вони бачать, що все ж таки, що є загроза з боку Росії в першу чергу, і що е, от, і дивіться, от що відбувається. Падають біржі, наприклад, в, е, в США.
Так.
І питання там, а куди йдуть гроші? А гроші йдуть в Європу, тому що, наприклад, Європа демонструє більшу конструктивність, вона не погрожує всім, як ну є плани, наприклад, в адміністрації Сполучених Штатів Америки, що о, ти повинен там користуватися обов'язково доларом, і ти взагалі повинен платити.
Угу.
Велике щастя, що ти користуєшся доларом, а, і ти повинен за це платити фактично. Так? А далі, що вони планують, один з планів, я думаю, що це знають в Європі і по всьому світу, вони хочуть зробити таку схему: всім, кому ми винні по боргах, ми нікому не винні. Ну, тобто реструктуризувати свої борги там на сто, на сто років, наприклад, так, і не платити по них відсотків взагалі.
Угу.
А це означає, що? Це означає, що капітали то підуть в Європу.
І тому тут ключове питання Європи, вони це відчувають, відчувають загрозу, а починають усвідомлювати, що гарантом безпеки, що гарантом безпеки Європи зараз є Україна, в першу чергу, так, яка спроможна разом з такими країнами, як Польща, Північна Європа, взагалі створити окремий блок, незалежно від НАТО, який може має військовий потенціал взагалі, щоб стримати Росію і бути незалежною, в тому числі від Сполучених Штатів Америки. І навіть Західної Європи, тому що Західна Європа завжди так теж ставиться до Центральної і Східної Європи, як таким буфером, на які, на якому можна воювати, який можна розмінювати в першу чергу а, з Росією тією самою. І а, тому, тому там є різні настрої в Європі. Так, вже нарешті до них дійшло, що їх хочуть роздягнути. От там оці от історії, які часто спливають в пресі, що а, американці ведуть перемовини стосовно Північного потоку для того, щоб вони його забрали, а потім качати російську нафту. Ну, тобто, знову новий гачок теж мати на європейців, щоб роздягати європейців вже зараз з росіянами. Вони це теж відчувають. Вони щось намагаються там якусь консолідовану позицію зробити. Не завжди виходить, тому що є Угорщина, є Словаччина, є позиція Італії, яка боїться посваритися все ж таки з Трампом, тому що Мелоні все ж таки йому симпатизувала, але не так вона, звичайно, відкрито робить, як інше. І тому поки що важко йдуть ці процеси, але вони йдуть. Принаймні ми бачимо, що йде перезброєння німецької армії, ми бачимо, що от був програма включення європейського, євре, європейських оборонної ініціативи, і туди, до речі, включена була вже Україна, що дуже добре. Тобто ми інтегруємось фактично нашим військово-промисловим комплексом, тому що у нас є що дати Європі. І замінити, до речі, Сполучених Штатів Америки по, по, з багатьох позицій, наприклад, виробництво ракет далекобійних, так? А, дешево, швидко Україна це може зробити. І тому тут кроки повинні бути з боку України, не тільки з Європи. Знаєте, ми говоримо Європа. А ми що повинні робити? От дивіться, є це зацікавленість нашим В П К. Так що ми повинні робити? Дозволити, наприклад, експорт нашим підприємствам В П К, щоб вони тут інвестують кошти, ну, припустимо, завтра Польща у нас замовляє ракети, да, на Южмаші, наприклад, да, на, там, на дві тисячі кілометрів. А як вони вивезуть цю продукцію за кордон? Експорт треба дозволяти, да, для того, щоб всі, хто фінансує, інвестує за данською моделлю в Україну, наприклад, пам'ятаєте, українські бронетехніці давали гроші, вони це зробили, там щось там чи двадцять Богдан зробили і так далі. Тобто давати приватному сектору, в першу чергу, гроші, які себе зарекомендував, а максимально це спростити, забезпечити страхування військових ризиків, забезпечити максимальне сприяння для наших виробників, в першу чергу ухвалити, наприклад, закон сто двадцять два п'ятдесят вісім, який скасовує цю ідіотську систему, коли на одну дію на, прилітає одразу ж по три штрафи на виробника. Ну це мрак, немає в жодній країні світу таке пригнічення власного В П К. І а, такі кроки дозволять нам теж бути учасником цієї системи, але ми теж повинні рухатись. Тоді європейці будуть розуміти, що відбувається. Країни, які нам симпатизують і у яких є гроші. Зараз вільні гроші в Є С без нарощування боргів є однієї країни, у яких, слава Богу, є кордон з Російською Федерацією. Це Норвегія. один і сім трильйона доларів в їхньому, чи євро в їхньому фонді суверенному.
Mm.
А це величезний ресурс, який дозволяє, ну, багато чого забезпечити, в першу чергу і незалежність і фінансову, і незалежність, в тому числі збройну. Наприклад, Швеція, тобто об'єднання потенціалів, наприклад, Швеції та військових потенціалів і В П К Швеції та України дасть величезну синергію. У них є все, багато чого точніше є. Вони і електроніку виробляють, вони і літаки виробляють, і підводні човні, човни виробляють, і літаки виробляють, і так далі. Тобто треба діяти прагматично і йти по конкретиці. Тоді і європейці будуть йти по конкретиці. А то, знаєте, звичайно, що досить... Проблема Європи в чому? Не всі відчувають ризики, щоб ви розуміли. Ну от Іспанія, наприклад, Португалія, ну вона не відчуває таких ризиків від війни з Україною, Росії з Україною і ризиків нападу на Європу.
Угу.
А от Польща, країни Балтії, та сама Швеція, Норвегія, Румунія, наприклад, вони відчувають, тому що у них є, м'яко кажучи, спільні кордони, є розуміння і взагалі погана пам'ять про Варшавський договір і так далі. Тут, тут от в чому проблема. Тобто ті, хто більше несуть ризики, повинні підтримуватись потенціалом європейської економіки. І, наприклад, такими країнами, як Британія, яка, ну, в такій конфігурації, ну, тут підходить, тому що вона може балансуючою країною бути.
Угу. Пане Тарасе, дуже слушно. Спасибі вам за цю аналітику, спасибі за те, що приділили час, пояснювали нашим глядачам, і гарного вечора.
Дякую вам також.
Дякую, спасибі.